Про головне події в Харкові та області 26 березня. Скільки заробляють чиновники обласних військових адміністрацій, повідомило Міністерство фінансів України. За оприлюдненими даними, найвищі середні зарплати у Харкові. У середньому співробітники ХОВА заробляють майже по 50 тисяч гривень на місяць. На другому місці в Україні Луганська ОВА, на третьому – Херсонська. Як свідчать дані, порівняно із січнем заробітна плата у чиновників зросла. Наприклад, начальник ХОВА Олег Синєгубов у січні декларував зарплату в понад 163 тисячі гривень, а в лютому – вже 177 тисяч 317. Російський безпілотник напередодні ввечері атакував притулок для тварин у Харківському районі. Про це повідомила Харківська обласна прокуратура. За даними прокурорів, у притулку перебувають свійські тварини, яких евакуювали з гарячих точок України – Авдіївки, Покровська, Вовчанська, Куп'янська тощо. Приміщення суттєво пошкоджені. На щастя, тварини не постраждали. Невідомі в Харкові розстріляли два пасажирські автобуси. Ті прямували в бік транспортного підприємства. Пасажирів у салонах не було. За даними Нацполіції, ніхто не постраждав, але транспорт пошкоджений, розбите скло. З чого саме стріляли, слідчі не уточнили. Кримінальне провадження розпочали за хуліганство. Та зараз шукають фігурантів. За допомогу окупантам судді відправили за ґрати двох жителів Харківщини. Перший – 31-річний посіпака загарбників із Циркунів. Він забезпечував усі потреби російських військових, а також допомагав орієнтуватися на місцевості та підказував, де краще мародерити. Покази проти зрадника в суді дали односельці. Він заявив, що його обмовили та подав апеляцію, але не допомогло. Судді підтвердили вирок – 10,5 років в'язниці. Ще більше 12 років за ґратами проведе житель Борової, який під час окупації став народним поліцейським. 21-річного чоловіка визнали винним у колабораціонізмі. Він визнав вину та додав, що не розумів наслідків своєї роботи на ворога. Майже 40 пар в один день одружилися на Харківщині. Для свята обрали красиву дату – 25 березня 2025 року. Позитивну статистику повідомили у Східному міжрегіональному управлінні Мін'юсту. Серед тих, хто одружився в цей день – українські військові, які захищають Харківщину. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.